Досить часто мене запитують про те, які правові наслідки настають для особи, яку позбавляють батьківських прав. Відповідь на це питання міститься у Сімейному кодексі України. Отже, особа, яка позбавлена батьківських прав, перше, втрачає особисті немайнові права щодо дитини та звільняється від обов'язків щодо її виховання. Друге, перестає бути законним представником дитини. Третє, втрачає права на пільги та державну допомогу, що надаються сім'ям з дітьми. Четверте, не може бути усиновлювачем, опікуном та піклувальником. П'яте, не може одержати в майбутньому тих майнових прав, пов'язаних з батьківством, які вона могла б мати у разі своєї непрацездатності та отримати право на утримання від дитини, право на пенсію та відшкодування шкоди у разі втрати годувальника або право на спадкування. І шосте, втрачає інші права, засновані на спорідненості з дитиною. Звертаю вашу особливу увагу на один важливий нюанс. Особа, яка позбавлена батьківських прав, при цьому не звільняється від обов'язку щодо утримання дитини, у тому числі не звільняється від необхідності сплачувати аліменти на свою дитину. Далі буде.